Працює Національна поліція.
Тисячу доларів тобі мало бути, а скільки цьому напарнику твому?
Дві з половиною тисячі доларів.
А
Ну, він так сильно зі мною не общався, сказав, типу, робота, типу, треба зробити. В основному голосові кидав.
Ми дізналися про це від слідчих С Б У, і я була просто в шоці.
Це друга служба Федеральної служби безпеки Російської Федерації. Саме вони використовують активно дітей у проведенні диверсійної та підривної діяльності.
Чи знаєте ви, чим зараз займаються ваші діти, з ким спілкуються онлайн і чи просто зараз їх не вербують російські спецслужби? Мене звуть Дар'я Тимошкова, і у цьому відео я розповім три історії про те, як неповнолітні волиняни ставали агентами еф ес бе. Наперед скажу, що імена підлітків і їх батьків з міркувань безпеки у цьому відео змінені. Як рука Кремля дістається сюди, у волинський тил, і чому обирають саме дітей, розповім за мить. А ви вмощуйтеся зручніше і не забудьте вподобати це відео і підписатися на наш канал. Поїхали! Це відео із камери спостереження в одному з дворів Ковеля. На ньому видно, як двадцять другого серпня цього року невідомий серед ночі підпалює автівку військовослужбовця. Фольксваген-транспортер згорів, а з ним і припаркована поруч «Шкода Октавія», яка також належить військовому. Палія швидко вирахували. Ним виявився чотирнадцятирічний ковельський школяр, на якого росіяни вийшли через telegram-канал з пошуку роботи.
Ну, він так сильно зі мною не общався, сказав, типу, робота, типу, треба зробити. В основному голосові кидав, мова така, типу, полуукраїнська, полуросійська. Запитав, звідки я. Я сказав, що Ковель, а він, типу, що недалеко від мене живе. Але де, не хотів казати.
Голосові повідомлення із завданнями дев'ятикласнику надсилали безпосередньо із Росії.
Це друга служба Федеральної служби безпеки Російської Федерації. Саме вони використовують активно дітей у проведенні диверсійної та підривної діяльності на території нашої держави. Так. Діти, безумовно, легше піддаються впливу, навіюванню з боку дорослих. Хтось шукає легкий заробіток. Уявіть себе в п'ятнадцять чи шістнадцять років, у вас там є сто доларів або двісті доларів. Як ви круто можете виглядати там серед своїх однолітків? Здебільшого дітей використовують для проведення доволі таких простих завдань, простих місій, які не потребують довгої спеціальної підготовки. Це може бути підпал, спостереження за, за якимось місцем чи об'єктом.
Перед тим, як купити пальне і облити ним бус військових, Богдан на прохання росіянина скинув фото автівки, щоб затвердити замовлення.
Я скидав дві, дві машини. Перша була пікап, е, але він їм не підійшов. Він сказав, що старшим таки не підходить, е, що краще бусик.
Ми дізналися про це від слідчих С Б У, і Я була просто в шоці, тому що в мене троє дітей, і я сиджу з ними вдома. І з Богданом ми з ним постійно говоримо, я знаю про всіх його друзів, я думала, він мені довіряє. І взагалі після десятої вечора він нікуди не ходить. І ми просто, ми просто не могли в це повірити.
Замовник запевняв Богдана, що його ніхто не спіймає, бо діятиме вночі, тим більше у балаклаві.
В нас по області фактично сто відсотків розкриття таких злочинів, тому що це фактично витрачається двадцять чотири сорок вісім годин після скоєного. Всіх затримували, всіх знаходили, тобто це не, не викликає великої складності. Про форми, методи я розповідати не буду, але просто знайте, що це неможливо уникнути відповідальності.
Обіцяних кілька сот доларів школяру так ніхто і не заплатив. Натомість хлопець отримав підозру за умисне пошкодження майна. І тепер йому світить до десяти років ув'язнення, а батькам доведеться відшкодувати збитки за дві згорілі автівки. Поки справа на розгляді у Ковельському суді, дев'ятикласник під домашнім арештом. А тут мушу зробити короткий відступ від теми. «Syla Pravdy» розвиває свою глядацьку спільноту «Людей правди». Дайте нам знак, що вам подобається те, що ми робимо. Натисніть кнопочку «Спонсорувати» під цим відео. Обирайте зручний для вас рівень підтримки і ви меценат нашого каналу. Наперед дякую. Повернемося до теми паліїв-диверсантів. Ще одну автівку військових на замовлення росіян двоє завербованих підлітків торік спалили у Володимирі.
Злочин вчинили ввечері двадцять третього грудня у Володимирі. Завербовані ворожими службами зловмисники підпалили автомобіль військовослужбовця, який перебував на балансі Збройних сил України.
Згорілу автівку перед підпалом якраз відремонтували. Вона мала їхати на виконання бойових завдань. Але в автомайстерню на прохання росіянина проникли Іван та Юрій із трьома літрами бензину та запальничкою.
Він е, казав конкретно автомобілі е, Піксель, Хакі, е, також е, з транзитними номерами, е, євробляхами та військовими.
Тисячу доларів тобі мало бути, а скільки цьому напарнику твому?
Дві з половиною тисячі доларів.
А
Цих грошей друзі-студенти місцевого коледжу так і не отримали.
Працює Національна поліція.
Поліцейські з'ясували, що злочин вчинили двоє жителів Володимирського району п'ятнадцяти та вісімнадцяти років. За винагороду вони мали підпалити авто військового, зняти це на відео та надіслати замовнику.
На паліїв російський куратор вийшов теж через telegram-канал з пошуку роботи. Від незнайомця п'ятнадцятирічний Іван отримав повідомлення російською.
Доброго вечора! Чи не цікавить вас робота із заробітком від п'ятисот до п'яти тисяч доларів США? Вік неважливий.
Основна маса пошукових заходів відбувається на платформах соціальних мереж в інтернеті. Також це сайти знайомств, оголошення про роботу, легкі гроші, там тисяча-півтори тисячі гривень на день. І telegram-канали в основному. Також однією з платформ, де російські спецслужби підшуковують виконавців своїх диверсій серед дітей, є онлайн-ігри. Тобто діти там грають в них, спілкуються в чаті, знайомляться між собою, підтримують там дружні зв'язки, а потім виявляється, що це ніякий не ровесник з іншої країни там, чи з іншого регіону України, а співробітник російської спецслужби.
Щоб втертися в довіру до підлітка, куратори можуть давати дітям прості завдання, не пов'язані з диверсіями, і навіть скидати за це гроші.
Вони представляються там якимись установами, організаціями. І зазвичай перші перевірочні завдання – це такі, типу, сходи в супермаркет, там, купи такі-то продукти, як таємний покупець, наприклад. За прості задачі перевірочні росіяни надсилають дітям там десять-п'ятнадцять доларів за одне фото. У випадку якоїсь конкретної задачі, там, підпалити, наприклад, авто чи релейну шафу, це може бути там і двісті, і триста, і чотириста доларів. Але гроші дійсно виплачують на початку цих перевірочних завданнях для того, щоб втягнути дітей в цю діяльність. А потім, ну, фактично, коли вже дійшли до тієї точки, що потрібно зараз спалити там авто якесь, за це завдання фактично гроші ніхто не отримує. Це, це крайнє завдання, тому що після того, ну, обов'язково упіймають.
А яким чином вони розраховуються?
Ну, зазвичай це криптогаманці. Інколи можуть просто скидати гроші на банківську карту, там, шляхом дропу.
Коли доручення стають протизаконними, то неповнолітні виконавці починають відмовлятися, а куратори вдаються до шантажу і тиску. Далі цитати із переписки між володимирським палієм і замовником з Р Ф.
Нет, дружок, ты меня наебал. И за это ты должен ответить. Ты же сказал, что иду к тачке. Говорил? Говорил. И наебал. Поэтому собирайся.
Тачка уехала, ищу другую.
Ты просто меня дуришь, а чё ж ты не отвечал три дня?
Я за базар отвечаю. Бухал.
Ти свідомо здійснив підпал автомобіля?
Не свідомо, а під натиском.
Палії із Володимира нашкодили військовій частині на понад двісті п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Як йдеться в ухвалі Володимир-Волинського суду, ці гроші вони вже відшкодували. Повнолітньому дали умовний термін за скоєне, п'ятнадцятирічному присудили заходи виховного характеру. В біографіях обох паліїв тепер є судимість.
п'ятнадцятирічна Ірина, студентка коледжу із Ківерців, з російським куратором теж познайомилася через Telegram.
Мене хтось додав у групу, де всі спілкуються на різні теми. Один з учасників почав писати мені в приват, питати, як справи, що робиш, звідки ти і так далі. А за пару днів він запропонував мені підпалити відділення Укрпошти або Т Ц К чи шафу на залізниці, на мій вибір.
Помнишь, я же тебе говорил, что напишу, когда пора будет.
І шо ти хоч?
Пора делать то, о чем договаривались.
Ми ни про шо не договарювались.
Ха-ха-ха, ты сейчас серьезно?
А про шо?
Релейный шкаф, что ты обещала сжечь, помнишь? А у меня все осталось, и фотки, и переписка.
Росіянин пропонував від ста п'ятдесяти до двох тисяч доларів США, залежно від об'єкта. Найдорожче оцінював підпал Т Ц К. Це одна із цілей ворога – нагнітання суспільних настроїв проти Т Ц К.
Це тиск на суспільство, дестабілізація, залякування, показати людям, що все погано.
Ірина злякалася і розповіла про повідомлення росіянина своєму хлопцю.
Саша спочатку теж не хотів нічого робити, але потім треба були гроші, і ми вирішили детальніше взнати про ці завдання. Він давав дуже детальні інструкції, був постійно на зв'язку, а потім сказав зайти на один сайт і ввести пароль, типу для нашої безпеки.
Насправді ж ворог отримав доступ до телефонів Ірини і Сашка.
Вони здійснюють там технічні проникнення в телефони дітей, шукають якісь компрометуючі матеріали і використовують їх для шантажу. Або банально скачують фото батьків десь там, да, в телефоні дитини, надсилають і говорять, там, що з цією людиною може стати щось погане, якщо ти й далі не будеш з нами співпрацювати.
Так Олександр підпалив три залізничні шафи, які відповідають за безпечне слідування поїздів на переїзді у селі Клевань на Рівненщині. На підтвердження скинув відеодоказ куратору. Ворог отримав компромат й одразу почав вимагати палити ще.
Но дело в том, что ты прикуришь за этот реле-шкаф на переезде, который сжег. Я на тебя подготовил папку. Скоро выложу на сайт им. Будь готов. За восемь тысяч гривен получишь пятнадцать лет, дура дурацкая.
Росіянин вийшов навіть на батька Олександра.
Мені почали дзвонити з російського номера, е, перепитували, чи я батько Сашка. Казали, що в мого сина проблеми, що він влетів, е, але я кинув трубку і перестав піднімати більше від них.
Тим часом син спалив ще одну релейну шафу поблизу Луцька, після чого його затримали співробітники С Б У.
Затриманим виявився вісімнадцятирічний мешканець міста Ківерці, який був завербований спецслужбами Ер Еф під час пошуку ним легких заробітків в telegram-каналах. Фігурант погодився на підпал залізничної релейної шафи, що забезпечувала рух однієї з ділянок Укрзалізниці поблизу Луцька.
Родина підлітка компенсувала понад сорок вісім тисяч гривень збитків Укрзалізниці, а також сорок дві тисячі судових витрат. Олександр понад півроку провів у слідчому ізоляторі. Луцький міськрайонний суд призначив йому п'ять років пробаційного терміну.
В більшості випадків, коли є шанс уникнути кримінального покарання для дитини, да, і обмежитись профілактичними якимись заходами, то ми всі свої зусилля на це спрямовуємо, щоб не ламати дітям життя, і в нас немає такої задачі.
За час повномасштабної війни до листопада дві тисячі двадцять п'ятого року правоохоронці на Волині притягнули до відповідальності сімох таких паліїв. П'ятеро з них – це підлітки. Одного із дорослих засудили до п'ятнадцяти років тюрми. Служба безпеки запустила офіційний чат-бот під назвою «Спали ФСБшника», у який можна повідомляти про усі спроби ворога схилити до співпраці. Туди вже надійшло понад чотирнадцять тисяч повідомлень від дітей та дорослих з усієї України. Будьте пильними щодо безпеки своїх рідних і нагадуйте, що легких грошей не існує. Це були новини з тилу. Підписуйтесь на нас на всіх платформах і усіляких вам гараздів.